А зараз розмовна студія з Яною Брезей. І найперше, про що говоритимуть, це про підсумки переговорів в Ер-Ріяді.
Так, Петре, з нами на зв'язку учасник цих переговорів, заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день.
Три дні насичених в Ер-Ріяді. Спочатку переговори Сполучених Штатів з українською делегацією, потім американці з росіянами, потім знову українська делегація та Сполучені Штати. І наскільки складним був цей етап переговорів, якщо порівнювати з тим, що ви бачили у Джидді?
Це було продовження тієї позитивної конструктивної атмосфери, яку ми мали з американською делегацією в Джидді. Дійсно, настроєний був тон тоді, делегацію України на чолі з керівником офісу Андрієм Єрмаком. І, як ви знаєте, вчорашні і позавчорашні, лише наголошу, дуже важливо, це не переговори, це консультації, консультації на рівні технічних команд. Вони були логічним продовженням того, чого ми досягли в Джидді. Але вже ще раз нагадаю, українська сторона в Джидді пішла на зустріч американській стороні і погодилась на повне абсолютне перемирення в усіх сферах, будь то небо, будь то море і будь то фронт, тобто лінія фронту. І ми готові були надалі це обговорювати. Ми знаємо, яким чином відійшла російська сторона після одинадцятого числа, але ми приїхали в Саудівську Аравію, на цей раз в Ер-Ріяд, з тим, щоб вже на технічному рівні обговорювати конкретну імплементацію домовленості, в тому числі, до речі, і лідерів, бо про це говорив з президентом Штатів і російський президент, і, безумовно, Україна ще раз підтвердила свою готовність на рівні президента України говорити принаймні про дві важливі, два важливих перемир'я, два важливі режими тиші у повітрі і на морі. І, власне, на цьому і було сконцентровано усі наші дискусії, і ви бачили відповідні результати у відповідних спільних заявах.
Пане Ігоре, а повне припинення вогню на тридцять днів, яке пропонували Сполучені Штати, на яке Україна погодилася під час переговорів у Джидді, яким Росія, вочевидь, знехтувала, воно ще на столі переговорів? Про це ще говорять Штати самі?
Безумовно, ми про це говорили і ще раз підтвердили на початку наших переговорів зі Штатами про те, що ми готові. Сполучені Штати Америки ще раз позитивно оцінили нашу готовність і сказали, що вони теж, безумовно, прихильники цієї позиції, яку вони, власне, самі висловлювали. Ми не були присутні на їхніх переговорах з російською стороною, але, наскільки розумію, що російська сторона взагалі не мала мандату щодо е, переговорів про повне перемир'я. Але наша готовність, котра була підтверджена, ми е, з цих почали, ми з цим завершили. Якщо ви відкриєте заяву, там е, написано в одному з пунктів е, готовність, і тут дуже важливо, це, до речі, один з важливих результатів переговорів, що ми закріпили, що Сполучені Штати Америки продовжують залишатися посередником, facilitator, є таке англійське слово, так, тобто країною, яка буде продовжувати далі свої зусилля щодо встановлення е, тривалого і е, справедливого миру, тобто те, про що ми з вами зараз говоримо. Ми це відобразили в спільній заяві зі Сполученими Штатами Америки, така ж позиція е, відображена в заяві Штатів з Російською Федерацією. Тобто це показує нашу готовність і це показує, що Сполучені Штати Америки готові виступати гарантом відповідних процесів.
Ну, російська делегація, може, і не була уповноважена говорити про припинення вогню, а от про зняття з них санкцій точно е, йшлося. Згідно з заявою на сайті Білого дому після перемовин в Ер-Ріяді, я цитую, Сполучені Штати допоможуть Росії з відновленням експорту агропродукції та добрив, а також із доступом до портів та платежів для цих операцій. А з чим Україна виходить з цього раунду? Якщо про зняття санкцій з Росії вже заговорили, а в українській, в документі після переговорів з Україною йдеться про те, що Сполучені Штати підтримують обмін військовополоненими, наприклад, але немає якоїсь конкретики, як те, що є в документі російському.
Ні, ну чому, дивіться, давайте я спочатку не про ці два пункти, які дійсно є різними в двох заявах, про решту чотирьох пунктів, які є спільними. Перше, що дуже важливо, а на папері, і про це підкреслювала американська сторона, було зафіксовано готовність Російської Федерації до перемир'я. Ну, ми хоч ми говорили про перемир'я у небі, а на сьогоднішній день говоримо про необстріли енергетичної інфраструктури. Американська сторона чітко нам заявила, що от ми вважаємо, що це з сьогоднішнього дня на папері і воно діє. Не маніпуляція російської сторони, що воно діє з якогось там вісімнадцятого березня, як вони стверджували, що навіть вчора, вже після переговорів, публікувавши якусь свою незрозумілу інтерпретацію результатів переговорів, відзначимо, до речі, що навіть з вісімнадцятого березня як мінімум вісім, вісім об'єктів енергетичної інфраструктури України зазнали обстрілів з Російської Федерації. Не будемо йти у специфіку, але цей факт зафіксований. Так от, американська сторона разом з українською стороною вважає, що таке перемир'я наступає, наступило, і воно наступило саме тоді, коли ця спільна заява була схвалена вчора із Російською Федерацією і з Україною. Тому це дуже важливий факт, і ми е, виходимо з того, що це широке поняття об'єктів інфраструктури енергетичної. Українська сторона передала американській стороні своє розуміння категорій таких об'єктів інфраструктури. Дуже уважно тут не конкретні об'єкти, да, не, не, не координати, а що туди підпадає, що саме, е, які об'єкти ядерної сфери, які категорії об'єктів, наприклад, що дуже важливо, газовидобувної галузі, газорозподільчої, що дуже важливо, бо ми бачимо, що обстріли здійснюються в цьому напрямку також дуже інтенсивно і так далі. Російська сторона натомість Вчора оприлюднила якийсь свій список енергооб'єктів. Тому на сьогоднішній день дуже багато чого, що говорить, декларує Росія, не збігається з реальністю її дій. Другий важливий результат – це перемир'я на чи не обстріли на Чорному морі. Тут теж треба, треба чітко розуміти, що коли Україна і Штати говорять про необстріли, про безпеку судоходства, мається на увазі так, бо дуже важливо, не обстріли е, цивільних суден, тобто не, не порушення безпеки судноплавства цивільних суден, але для нас і для Штатів це розуміння також, що це відсутність обстрілів по інфраструктурі, портовій морській інфраструктурі України, по портам в басейні Чорного моря. І дуже важливо, що якщо Росія під прикриттям цього так званого необстрілу чи безпеки судноходства буде намагатися вивести свої військові кораблі за межі території Східного Чорного моря, де вони зараз, власне, знаходяться, то Україна, і це підтвердили Сполучені Штати Америки, буде готова реагувати, адже це вже тоді буде право на самооборону. Тут у Росії також не вийде е, е, якусь свою версію протягнути, не говорячи вже про те, що ніяких передумов щодо перемир'я на Чорному морі не обговорювалось і не ставилось, е, і, і не згоджувалась американська сторона, і точно не згоджувалась українська сторона про якісь умови, передумови, те, що ми вчора побачили, знову ж таки, на якійсь окремій заяві Російської Федерації. Це другий важливий факт.
Ну от, виходить, що у нас є заява Російської Федерації, де вона говорить, що їм треба передумови, зняття санкцій з Россільхозбанку, ем, тощо і тощо. То де ми зараз? Просто не зрозуміло. От Росія умовно вдарить черговий раз «Іскандером» по Одеському порту, або її безпілотник влетить в енергетичну інфраструктуру. Що буде відбуватися далі? Яка буде позиція Штатів?
Якщо Росія порушить, якщо Росія, так, правильно ви запитуєте, ми питали позицію Сполучених Штатів Америки, якщо Росія порушує і дійсно, і навіть от такий приклад, який ви говорите, летить Іскандер з Криму, в тому числі він пересікає територію моря, потрапляє в відповідну інфраструктуру, наприклад, порту Одеси чи інших портів, що відбувається? Сполучені Штати Америки говорять про те, що потрібні країна чи країни, які будуть моніторити цю ситуацію, фіксувати. Вони говорять про те, що це можуть бути країни інші, не лише головне для нашого головним фасилітатором має бути Сполучені Штати Америки. Але вони говорять про те, що, скажімо так, технічну роботу можуть виконувати інші країни. Зокрема, звучала назва країни Саудівська Аравія, де, власне, відбувалися і переговори вчорашні, позавчорашні. Сполучені Штати Америки виходили з цієї пропозиції до Саудівської Аравії, тому фіксується як порушення перемир'я, як порушення режиму тиші, фіксуватиметься кожна така дія Російської Федерації державою монітором, якщо це буде Саудівська Аравія чи не Саудівська Аравія, неважливо, має бути така країна. І далі Сполучені Штати Америки, зафіксувавши відповідно, отримавши від монітора таку інформацію, мають вживати відповідних дій. Адже ми говоримо про те, що Сполучені Штати Америки є фасилітатором виконання таких домовленостей. Якщо домовленості порушуються, Сполучені Штати Америки мають реагувати.
Наостанок про треті країни. Завтра в Франції має відбутися зустріч коаліції охочих тих країн, які готові забезпечувати довготривалий мир в Україні, зокрема, можливо, відправляти свої війська. Знаємо про те, що президент Володимир Зеленський має теж відвідати Париж цими днями. Після переговорів в Ер-Ріяді, які, на вашу думку, мають бути ключові теми обговорення в Франції?
Нікуди не зникає тема європейських гарантій безпеки для України і для всього європейського континенту, тому очевидно, що ця тема буде предметом обговорення на завтрашньому саміті. Це вже ж не перший формат, який скликається. Пам'ятаєте, що буквально на початку березня подібний формат відбувся у Лондоні. Тобто сьогодні Франція і Британія є такими колідерами цієї коаліції рішучих, коаліції спроможних, як ми це називаємо. Тому, безумовно, буде говоритися про гарантії безпеки і вже час прийти до конкретних, скажімо так, операційних рішень. Вже є розуміння тих країн, які можуть надавати ті чи інші компоненти для відповідних, скажімо так, сил, військових сил Європи на території України. Безумовно, ми не можемо з вами це обговорити в ефірі, але такі країни є. До речі, завтра, можу так анонсувати, підтвердили свою участь понад двадцять лідерів країн і інституцій, які готові залучатися до цього питання. Тому ми сподіваємося, що президент Макрон, як лідер цієї ініціативи, вже завтра буде визначати якісь певні конкретні рішення, конкретні кроки, яким чином це працюватиме. Знову ж таки, після цього, як буде досягнуто те перемир'я, це те всеобщее перемир'я, про яке ми говоримо. І знову ж таки, завжди на цьому етапі ми піднімаємо тему ролі Сполучених Штатів Америки, яку роль вони будуть відігравати, знову ж таки, тут вживаємо ще раз це слово гарант або фасилітатор таких європейських безпекових гарантій. Сполучені Штати Америки розуміють, що вони потрібні, вони розуміють, що вони мають бути в цьому процесі присутні. Які форми присутності? Йдеться не про військову присутність на землі, безумовно, про це ми не говоримо, але про те, що Сполучені Штати Америки мають бути в цьому процесі, є відповідне розуміння. Вчора це не було предметом переговорів в Ріяді, бо, ще раз, переговори вела технічна делегація чи консультація вела технічна делегація про конкретні види перемир'я, але, безумовно, Сполучені Штати Америки в цьому процесі мають і повинні і згодні брати відповідно свою участь.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову. Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України, який брав участь у переговорах і в Ер-Ріяді, і в Джидді перед тим, і про переговори, з яким, власне, у нас